Таким чином, базовий гардероб не може бути у всіх однаковим. Він повинен відповідати вашому способу та стилю життя. Але у 2025 році немає цих конкретних обмежень, що якщо у вас є брюки для роботи, ви не можете їх носити в звичайному житті. Зараз вже немає таких якихось строгих обмежень. Будь-які речі, які у нас знаходяться в гардеробі, відносяться до casual стилю, такі як джинси, кросівки, лофери, сорочки, майки, футболки, піджаки, штани прямого крою і так далі. Таких речей у кожної з нас в гардеробі однозначно що знайдеться мінімум декілька позицій. Всі ці речі відносяться до casual стилю, і всі ці речі ми можемо поєднувати як в робочих капсулах, так, звичайно, і для повсякденного щоденного життя. Ми одні й ті самі штани можемо носити і на роботу, і, до прикладу, на прогулянку або вийти в ресторан чи кафе. Так само джинси, ми можемо носити джинси і на роботу, і в університет, і на прогулянку, а також джинси ми можемо стилізувати з яскравим взуттям, з відкритими топами, топами з лелітками і стилізувати ці джинси у вечірніх образах. Тому обмежень немає.